Отже, розглянемо зараз, як будувати епюри. Справа в тому, що вам це тільки в наступному семестрі будуть пояснювати, а я, а вам епюру треба вже побудувати. Значить, ви собі повизначали сили. Яку саме? Ну, давайте по порядку. Ото, ото у вас, то у вас сила, ну, давайте червоним. То у вас сила ер один, правильно? Ви так її направляли?
Так, так.
А то, то у вас сила ер чотири. Епюра внутрішніх поздовжніх сил будується методом перерізів. Що для цього треба зробити? Зараз я це, я не знаю, це мені щось якось закрити би. Зараз, хвилинку. Так, так. Так. Так, не знаю. Ось. А це що? Я якось сюди. Не знаю. Добре. Отже, метод перерізів. Давайте. В чому він полягає? <clears throat> Ми уявно розрізаємо наш стрижень і розглядаємо його тільки з одного боку від перерізу. З якого боку немає значення. Ось я зробив січні площини. Кількість перерізів дорівнює кількості ділянок, утворених розмірними лініями. Бачите, у нас три ділянки ель один, ель два, ель три. Отже, три перерізи. Ну, якщо я собі хочу зверху розглядати, то я почну нумерувати зверху. Це перший переріз, це другий, це третій. Хоча міг почати і знизу, неважливо. Значить, нам на перших етапах вам би було зручно робити собі допоміжні схеми отакого плану. Ну, дивіться, ось перший переріз. Ось. Я рисую все, що по один бік від перерізу розташовано. З якого боку, неважливо. Ну, я, наприклад, собі прийняв рішення, що буду розглядати зверху. Просто, якщо ви вже розглядаєте зверху, значить зверху. Ось ми розрізали наш брус, частину відкинули, ну і кажемо, що він у рівновазі. Ну, таке не буває. Якщо ви відріжете там половину стола, то він впаде. Значить, щоб стіл не впав, ви маєте що прикласти силу, притримати його. Так і тут. Ми дію відкинутої частини замінюємо силою. І ця сила називається внутрішня поздовжня сила. Направляємо її завжди у напрямку відкинутої частини. В моєму випадку, в напрямку відкинутої частини це буде вниз, від перерізу в напрямку відкинутої частини. Ця сила позначається N, ну, оскільки переріз перший, то це буде ен один. Другий Друга схема буде отак, отакого плану. Де, де в мене другий переріз? Тут, ось я виконую схемку. Ми не можемо розглядати при розрахунку на розтяг стиск частину перерізів з одного боку, частину з другого. Якщо ми вже прийняли рішення, що залишаємо над перерізом для цієї задачі, а відкидаємо все, що нижче, значить тоді вже таки цього правила треба дотримуватися у всіх трьох перерізах. Можна було і навпаки, але тоді правило одне має бути. Отже, ми відкидаємо щоразу нижню частину, залишаємо верхню. Тут в мене що залишається? Те саме ер один, залиш... додається вже еф один. А так, ні, вона десь приблизно, ну десь тут. І що ще потрапляє? Ще потрапляє оця Q. Так, дію відкинутої частини я знову замінюю силою внутрішньою N. Теж направляю її від перерізу в напрямку відкинутої частини, цього разу буде ен два. Ну, у <clears throat> мене тут місця немає, я буду робити третій переріз собі з цього боку. Ось. Це в мене є третій переріз. Рисую все, що над перерізом. Міг навпаки все робити, але якщо я вже таке рішення прийняв, то його треба дотримуватися. Над перерізом. Далі тут що у нас? ер один, тут еф один. Тут що у нас ще попадає? Q. Ну, я переріз, ну, мав би я рисувати цим. Е, взагалі тут мав би я робити ці малюнки допоміжні ступінчасті, такі, як і тут, але я вже то не зробив і мені зараз вже лінь переробляти. Ну, ви розумієте, так? Про що йдеться? Дію, чи, не, чи щось не ясно ці малюнки? Дію відкинутої частини я знову замінюю силою, цього разу ен три. А тепер пишу рівняння для кожного, для кожного перерізу окремо. Ну, давайте для першого перерізу. один, один.
Значить, правило знаків наступне. Сила, направлена від перерізу, є додатньою. Від перерізу у нас на всіх трьох схемах направлена сила N. ен один, відповідно, ен два, ен три. Значить, ен один в мене додатня, а ер один співпадає з ен один на цьому, на цій схемі.
Так.
Тобто буде теж з плюсом. Отже, я пишу таке рівняння для першого перерізу. ен один плюс ер один дорівнює нулю. Звідси ен один дорівнює мінус ер один. До речі, скільки у вас ер один дорівнює?
Е, шістсот шістдесят вісім ньютон.
шістсот шістдесят вісім ньютон. Так? Ну а ер чотири?
Е, зараз е, триста тридцять два.
триста тридцять два ньютон. Отже, я визначив ен один. Далі, другий, для другого перерізу пишу рівняння. Ось другий малюнок розглядаю. Значить, тут в мене додатнє ен два, ер один співпадає, буде з плюсом. Ми можемо в будь-якій послідовності ці всі сили враховувати. Що тут ще е, в другому перерізі діє? Діє сила, е, сила еф один. еф один з плюсом чи з мінусом? Співпадає з З мінусом, бо не співпадає з ен два.
Е, F один з мінусом.
Отже, мінус еф один. І ще треба врахувати оце Q. Q буде з плюсом чи з мінусом маленьке?
Е, з плюсом.
З плюсом, бо співпадає. Отже, плюс Q помножити на... Ну тут, бачите, ми будемо рахувати у двох точках, в точці друга ділянка на початку другої ділянки і в кінці другої ділянки. Ми позначимо це на X. Отут, як, якщо пригадуєте, у нас є вісь іксів і дорівнює нулеві. Звідси тепер що? ен два дорівнює. Бачите, другий переріз у нас пере... проходить десь у межах другої ділянки. Де конкретно, не ясно. Чи він на, на початку, чи посередині, чи по краю. І тому ми мусимо рахувати. Значить, ен два дорівнює, я переношу за знак дорівнює і дорівнює, мінус ер один плюс еф один і мінус Q помножити на X. А тепер я, якщо у другому, у першому випадку я одразу порахував, чому дорівнює ен один, і тут він дорівнював шістсот шістдесят вісім ньютон, то тут так не вдасться. Треба рахувати ен два в двох точках. Перша точка має координату нуль, отут, а друга точка має координату ель два. Отже, я пишу ен два в точці з координатою нуль. Так, у нас <clears throat> замість х підставляю спочатку нуль, це оця точка, а потім підставляю Скільки там ель два? ель два скільки у вас дорівнює?
Е, L два п'ятдесят. А, ні, два, два, два.
ель два скільки? два?
L два два, так.
два метри. Отже, я маю це рівняння підставити спочатку замість х нуль, а потім два. Пишу дорівнює ер один плюс, а, чекайте, мінус ер один плюс еф один і мінус Q помножити на нуль. Дорівнює мінус, тут, до речі, мінус шістсот шістдесят вісім. шістсот шістдесят вісім плюс еф один скільки у вас?
Е, п'ять тисяч ньютон.
п'ять тисяч. І дорівнює е, чотири тисячі, зараз порахую.
тридцять три, е, триста тридцять два.
чотири тисячі триста тридцять два, так?
Так.
триста тридцять два ньютон. А тепер треба порахувати n в точці з координатою два. Замість х ми підставимо два. Чому два? Ось наші два. Бачите, ось два метри. Отже, n в точці з координатою два дорівнює. Я, е, значить, рівняння те саме, я не хочу ще раз переписувати, мінус R плюс F, плюс просто буде замість х двійка. Ну добре, я тут може ще якось втисну. Дорівнює що? Мінус ер один плюс еф один і мінус Q помножити на два. І дорівнює мінус шістсот шістдесят вісім плюс п'ять тисяч. Так, і мінус Q скільки у вас? Скільки у вас Q маленьке?
Зараз одну секунду подивлюсь. Е, два кілоньютони на метр, і там виходить, значить, дві тисячі.
два кілоньютони на метр, так? А дві тисячі, так. Мінус дві тисячі, раз, два, три, помножити на два. Дорівнює. Е, значить, що ми маємо? п'ять тисяч мінус, мінус дві тисячі, мінус чотири тисячі буде одна тисяча. одна тисяча мінус шістсот шістдесят вісім. Скільки то вийде?
триста тридцять два.
триста тридцять два. тридцять два кілоньютони. А тепер для третього перерізу. Це у нас оця схемка. Оця, бачите, але рівняння буде тут. Значить, третій переріз. три, три. Ось, ось малюнок. Значить, ен три буде з плюсом. ер один буде з плюсом, розумієте, так? Далі F, еф один з плюсом чи з мінусом?
Е, F один з мінусом.
еф один з мінусом.
І тут вже не треба Q множити на, е, на якийсь X. Бо тут Q, коли ми розглядаємо ось цей переріз, ось він є, о, то тут Q діє на, на всій ділянці. Бачите? Тобто я е, пишу плюс Q помножити на ель два. Розумієте? І дорівнює, а, чому дорівнює? Дорівнює нулеві. А тепер що? У нас ен три дорівнює мінус ер один плюс еф один мінус Q помножити на ель два. Підставляю. Я вже таки рахував. Мінус шістсот шістдесят вісім плюс п'ятсот п'ять тисяч і мінус дві тисячі помножити на два. Дорівнює триста тридцять два ньютон. Тепер що я роблю? Я це зараз копіюю. Так, хвилиночку. Ось моя підказка. А тут собі так. Тут собі зараз створю новий документ і побудую епюру. Чекайте, створити. Наша схема тринадцята. І по тих розрахунках я будую епюру. Значить, у мене тут сила ер один. Ще раз, скільки там було ер один?
шістсот шістдесят вісім.
шістсот шістдесят вісім ньютон. А тут у нас що? ер чотири. триста тридцять два, так?
Так, так, так.
І тепер будую епюру. Для побудови епюри я виконую отакі ось, продовжую ці розбірні лінії. Нехай буде тут. Ось я продовжую їх. Епюра — це графік. Ось. Відкладаю вісь або нульову. Підписую, що це в мене епюра N кілоньютон. В ньютонах чи кілоньютонах будемо?
Ньютони.
Давайте в ньютонах. В ньютонах. І е, тепер дивлюся, що в мене повиходило там по розрахунку. Значить, ен один у мене дорівнювало шістсот шістдесят вісім з мінусом. Бачите, тут мінус шістсот шістдесят вісім. Мінус, значить, відкладаю вліво. Хоча то не принципово, можна і вправо. Отже, шістсот шістдесят вісім шістсот шістдесят вісім. І тут шістсот шістдесят вісім. І вказую, що це знак від'ємний, і штрихую. Епюру штрихують перпендикулярно до осі стрижня, до нульової лінії. Далі переходжу до другого перерізу. В другому перерізі у мене дві точки. Точка з координатою нуль, тобто отут, і точка з координатою ель два, два. Значить, в точці з координатою нуль у мене вийшло е, чотири тисячі триста тридцять два. З плюсом, до речі, бачите, чотири тисячі триста тридцять два. Відкладаю. Значить, шістсот шістдесят вісім, то, то бажано в масштабі будувати. чотири тисячі то буде, ну, десь отак хоча б. У мене вже не влазить. То я буду тут відкладати. чотири тисячі, ще раз. триста тридцять два. триста тридцять два. Це перша точка. А друга точка, там де координата два, триста тридцять два, просто, але з плюсом. Бачите, від'ємне я відкладаю зліва, додатнє справа. триста тридцять два це десь отак. триста тридцять два. З'єдную. Ставлю знак плюс, бо це додатні значення обидва. Є. А, так, тут, до речі, оцей хвіст можна витерти. Ой. А тепер переходжу на третю ділянку. На третій ділянці в мене ен три вийшло триста тридцять два. Ну, тому відкладаю одне єдине значення. Додатнє, так? триста тридцять два. триста тридцять два. Ставлю знак плюс, штрихую. Тепер як себе перевіряти, чи ви правильно побудували епюру? В точці, де прикладена зовнішня сила, на епюрі внутрішніх поздовжніх сил має бути скачок на величину цієї сили. Давайте перевіримо. У нас є сила ер один дорівнює шістсот шістдесят вісім. Ось наш скачок від нуля до шістсот шістдесят вісім. Скачок – це різка зміна графіка. Маємо. Далі. еф один – це скільки там? п'ять тисяч?
Так.
п'ять тисяч. Тут, коли у нас на, у одному перерізі міняє, є від'ємне додатні значення, то щоб порахувати скачок, рахують їхню суму. шістсот шістдесят вісім плюс чотири тисячі триста тридцять два якраз буде у нас скачок на величину сили еф один. Там, де Q у нас немає скачка, але має бути така похила лінія. Далі, де в нас ще сила прикладена? Ще сила ер чотири. ер чотири прикладена у цьому перерізі, і триста тридцять два вона дорівнює, і маємо скачок від нуля до триста тридцять два. Отака має бути епюра. У вас така вийшла чи ні? Бо я щось так не зауважив.
Так, так.
У вас така вийшла. Добре. Тепер щодо епюри Е, переміщень. Для того, щоб побудувати епюру переміщень, а у вас, здається, вже пораховані ці переміщення, правильно?
Так, так, у мене все готово.
У вас ці переміщення ви ж, ви ж методом скінчених елементів рахуєте, а не класичним методом. Тобто ви маєте переміщення в точці два, оце, там через У, здається, позначається, так?
Е, так.
Значить, у вас є оце, це друга точка, це і, і це третя точка. Значить, дивіться, будуємо епюру переміщення. Я не пам'ятаю, як воно у вас там позначено, чи, чи, чи дельта в методичці. Е, здається, отак вона позначена. Якщо я помиляюся, е, в чому там, у міліметрах ви будували?
Ні, я будував, зараз скажу секунду, в сантиметрах.
В сантиметрах? Ну, тут треба в дужках писати тоді сантиметри. А, добре. А ну, скажіть мені, у вас Е один, Е два, Е два і Е три скільки вийшло? Оце пере...
Зараз одну секунду.
Там пере... Ні, там не Е, там, там У, я згадав.
Е, У два, значить, у мене вийшло шість цілих, зараз секунду, е, шістдесят вісім сотих
шість цілих шістдесят вісім сотих чого? Сантиметри?
е, сантиметри, але помножені на десять мінус четвертій степені.
Сантиметри на десять, на, на десять мінус четвертій.
Мінус четверті. Так.
Е, ну, то якщо ви хочете тут в сантиметрах е, оці значення відкладати, то ви мусите тоді тут в дужках писати сантиметри, помножити на десять мінус четвертій. Розумієте, в яких одиницях ви відкладаєте? От, так ви тут маєте заголовок писати. Якщо ви в ньютонах будуєте епюру, наприклад, поздовжніх сил внутрішніх, то тут мають писати ньютони е, у заголовку, бачите?
Так, так, я розумію.
І те саме тут. Якщо ви сантиметри на десять мінус четвертому, значить тоді треба тут заголовок так записати. Е, значить, тут шість цілих шість десятих, чи що я, я пропустив? шість цілих
шість цілих шістдесят вісім сотих.
шістдесят вісім сотих, а тут у три
три цілих одна сота.
дві цілих одна сота, так? Ну, дивіться, точки один і два, один і чотири не рухаються. Тобто їхнє переміщення дорівнює нулеві. От ми їх вже повідкладали. Там, до речі, знак плюс чи мінус у вас ці У два і У три?
Е, зі, з мінусом, з мінусом, наче.
І одне, і друге?
Здається, так.
Ну, неважливо. Якщо, якщо від'ємне, значить відкладаєте собі зліва. Якщо додатні, відкладаєте справа. От відклали ви собі, наприклад, шість цілих шістдесят вісім.
Так, з'єднали. Далі два нуль один в масштабі. Ну, хоча б пропорції збережіть. В ідеальному масштабі має бути теж. З'єднали. Мінус на епюрі не вказується, чи плюс. Бачите, біля чисел я не пишу мінус, зате вказується отут значення. Якщо так стається, що у вас одне переміщення додатнє, друге від'ємне, проблем немає. Ви їх відкладаєте одне значення зліва, друге справа, і потім з'єднуєте прямою лінією. Зрозуміло, як будується? Така епюра у вас вийшла чи ні?
Так. Е, так, так, але у мене в ФЕМАПі, я так відобразив вже на листку, у мене з точки, тобто там, де шість цілих шістдесят вісім, е, йде дугою. Тобто там, якщо перша точка з другою з'єднується напряму, то вже з другої по останню дугою.
А, це правда. Я, е, тут справді так є, бо коли є розподілене навантаження, то там йде дугою. Ну, то з'єднайте так, як в ФЕМАПі. Зараз не можу я від вас вимагати більшого, ніж... Е, та й не, не потрібно спойлерити, у вас буде два семестри опору матеріалів, а потім ще будівельна механіка, ви тих епюр набудуєтесь, мало не буде. Зараз попередньо така вам інформація достатньо, щоб цю розрахункову виконати. Е, так у вас все вийшло, справитеся?
Так, так, у мене все готово.